Ку.
Е, документальна. Він оформив?
Ку-ку.
Ну, так. Так. Коли Винниченко, перша картина була на виставці «Оголений чоловік» в дев'яносто якомусь там році в Одеському центрі сучасного мистецтва. І ми поруч відкривали цю виставку.
Бух. Ку-ку.
Там було кілька картин, це одна з них.
А, ну,
Олеся, чому відео темніше, коли знімаєш, ніж фото? Це якось можна?
Прошу?
Відео, коли знімаєш, воно стає дуже темний кадр. Це якось можна виправити?
Не можна, це треба світліший об'єктив просто.
Не можна? Ага.
Він просто вимордовує все, що можна.
Угу. Ясно.
Себе.
Зрозуміло.
Ні, ну можна I S O поставити не на п'ятсот, а
Ні, та хай буде. Я просто запитала, чи це якось можна. Спершу це, спершу це буде коробка, ясно.
денег нет просто. На цей, на,
Інакший об'єктив.
на об'єктив, так.
Mm.
Та й об'єктивів нет. Бо всі ці світлі, вони великі. <clears throat> Ну, буде так. Це замість Соньки. Ну ладно. Кукужа.